Вітаю вас, дівчатка та хлопчики! Послухайте оповідання, яке написала письменниця Юлія Каспарова «Як Марійка зиму фарбувала». Вийшла Марійка на двір і думає собі.
Добре взимку гуляти. Можна на санчатах кататися, в сніжки грати, сніговика ліпити. Тільки шкода, що зеленого листячка ніде не видно. Квіти не цвітуть, метелики не пурхають. І взагалі все біле, нудне.
Поглянула Марійка на засніжений двір і уявила.
Ніби це аркуш паперу. Білий, чистий, великий. Ото б на такому помалювати. От би зиму розфарбувати.
Побігла дівчинка додому. Узяла фарби, пензлики, баночку з водою і гайда назад на двір. Присіла, занурила пензлик у фарбу і намалювала на снігу квіти та зелену траву. Потім додала метеликів, а згодом сонце, щоб квіти та комахи не замерзли. І одразу нудний білий сніг став кольоровим, веселим, наче на хвильку у двір зазирнуло літо.
Яка ж Марійка вигадниця!
Як ти вважаєш, чи подобалася Марійці зима? Чим подобалася дівчинці зима? Чого Марійці не вистачало взимку? За чим вона сумувала? З чим дівчинка порівняла засніжений двір? Що зробила Марійка? Як назвала Марійку подружка? Так, вигадниця. А як ти розумієш це слово? Що воно означає, на твою думку? Так, це людина, яка думає, міркує, знаходить якесь рішення, додумається до чого-небудь. Як ти вважаєш, чи можна назвати Марійку винахідливою? Так, можна. А тепер послухай прислів'я про винахідливість і подумай, чому так говорять. Кмітливість – матір винахідливості.
Хто кмітливий, той завжди знайде вихід. Винахідливість – це ключ до успіху. Хто винахідливий, той завжди знайде нові можливості. А себе ти вважаєш винахідливою людиною чи ні? Чому? Розкажи, як Марійка зиму фарбувала своїм рідним або друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!